Давно я не варила суп з грибами. Дуже захотілося. Аж запахло сухими білими грибами. На жаль, зараз немає сухих білих. Є ось печериці. Тоді буде сирний суп з печерицями та рисом. Натерла на терці одну морквину невеличку. Порізала одну велику цибулину. Тепер нарізатиму гриби, шампіньйони. Я їх помила, але чистити не буду, все піде в діло. Отак ріжу на 4 частини. Будуть ось такі шматочки. Я люблю такі величенькі, щоб взяв в рот і відчувалося, що їсиш гриб. Ріжу картоплю на маленькі шматочки. Я люблю, щоб вона була розварилася вже, ця картопелька, щоб її не видно було. Ось такі. Тут я вже посмажила цибульку з морквою, а тут посмажились гриби. Зараз я їх всіх відставлю і поставлю варитися картопельку. Картопля вже зварилася. Тепер я її ось товкачкою трохи потовчу. Бо я люблю, щоб картопля була наполовину розтовчена, а наполовину маленькими шматочками. Тому отак от потовчу і буде добре. Ось так вийшло. І маленькі шматочки, і зовсім розтовчені є. Так я люблю. Тепер буду додавати рис. Рис я вже промила. Тут 6 столових ложок. Небагато додаю рису, так, щоб не переборщити і щоб суп був не дуже рідкий. Додаю цибульку з морквою. Тепер додаю грибочки.
Ой, як вони пахнуть жареними. Ужарилися, дивіться, які гарні. Ужарилися, так мало стало. Ну нічого, поласуємо трохи. Додаю 2 кубика курячого бульйону, ось такий у мене. Можна було б зварити з м'ясом, але я гадаю, що цей суп самодостатній. Багато різних овочей, тому ще й м'ясо і не захотіла додавати. Тепер додаю спеції, сіль, поки стільки, а там побачу. Трошки перцю чорного, паприка копчена, можна побільше. І чомусь мені дуже захотілося додати для аромату і смаку чесник сушений. Ось додам одну і ще трошечки, 1,5 чайні ложки. Так, змішаю, перемішаю, додам водички. Повну каструльку налью водички, бо я люблю, щоб було юшечки багато. Все. Ще раз змішаю. І нехай вариться, доти звариться рис. Ось такий супчик. Рис уже зварився. Тепер я додаю плавлений сир. Все, додала сир плавлений. Тепер трошечки помішаю. Нехай провариться трошечки, щоб розтанув. І все, супчик готовий.
Хай ще трошечки повариться. Я зроблю трошечки огонь більше, потім виключу, він настоїться і будемо куштувати. Я не можу, такий колір гарний прямо. Вже з'їсти хочеться від такого кольору. Ану, спробую. Поки варила, так їсти захотілося, зголодніла. Ось такий супчик. Ой, смачно. Смачно, смачно. Грибочок. Дуже смачно. Спецій достатньо. Грибочки, он які гарні. Кусаєш і добре смакує. Гарний суп, насичений вершковий смак від плавленого сиру дуже відчувається. Ось я ще підсушила гріночки. Так щось мені захотілося такий хлібець. Буду їсти, смакувати. Нарешті, бо дуже зголодніла хочеться. А вам, як завжди, бажаю до столу смачненького. Може, ви забули про такий супчик, так я вам нагадала. Приготуйте обов'язково. Суп легкий, смачний, побалуйте свою родину. А в мене на цьому все. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!